Взагалі середній вік нормальної менопаузи, тобто 45-50 років.
Менопауза. Зараз вся ця історія все молодше і молодше. Чи можна сказати, що все це ось коли почалось повномасштабне вторгнення, це була точка відліку, коли все одно, ну, певні хвороби і такі процеси, як менопауза, помолодшують?
Так, 100%. Взагалі середній вік нормальної менопаузи, тобто 45-50 років. Це середній вік, і у більшості жінок це все ж таки в цьому віці відбувається.
Угу. А зараз?
Зараз це 40-45 частіше. Ну, тобто все одно воно не превалює над 45-50, але в період з 40 до 45, те, що називається рання менопауза, ми це спостерігаємо.
Угу.
Чи впливає той самий стрес? Знаєш, хтось скаже, що це заїжджене, стрес, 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 але це впливає.
Угу.
Впливає, і в нас голова нормально не працює з яєчниками, зв'язок, і ми отримуємо так звані перименопаузальні симптоми, тобто порушення менструального циклу в перименопаузі, тобто поки ми не припинили менструювати, вони зараз почастішали, прям дуже.
Угу.